Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. У 1910 році Чванга Пудата був сином головного мисливця на території хмар в Індії. Коли познайомився з Откінсом Робертом із Уелса, вперше чванга почув про те, що Ісус Христос може змінити його життя і долю. Він вирішив піти за Ісусом і з цієї причини був змушений покинути сім'ю і дім. Син чванги, Рочунга або просто Ро, пішов за батьком і став християнином. Чванга молився про те, щоб коли-небудь рочунга приніс Біблію на територію хмар. І переклав її на їхню рідну мову. Весь час, поки Ро навчався в університеті і був найкращим студентом, він мріяв про те ж саме, що й батько. Але після закінчення навчання він вирішив зробити політичну кар'єру і залишався при цій думці до моменту, коли отримав телеграму від Роберта, того самого, що привів його батька до Ісуса. Забувши про політику, Ро приїздить до Америки для того, щоб продовжити навчання. Перекладає новий заповіт на мову хмар і видає книгу цієї версії біблії. Ро повернувся до Індії і з часом відкрив дев'ять шкіл, але це було ще не все. Декілька років тому його увагу привернув телефонний довідник Поделі. Він подумав, що кожна людина користується цим довідником, отже, кожен може прочитати в ньому й уривки з Біблії. Це надихнуло його на те, щоб помістити в телефонному довіднику також уривки з Біблії. Таким чином кожний покупець довідника приносив додому і частинку біблії. Індія була першою метою Ро, і вже півтора мільйона біблій потрапили в індійські оселі. Після Індії в планах Ро і його однодумців з'явилися інші країни. Коли Рочунга вплинув на своє життя і змінив його напрям, він розраховував не на свою освіту. А на свій досвід спілкування з Ісусом Христом. І зараз, наслідуючи приклад цієї людини, десятки тисяч інших людей мають шанс пізнати велику любов Господа через Ісуса Христа. Якщо у вашому домі є Біблія, але вона вами не прочитана, зробіть так, як зробив Ро прочитайте її та застосовуйте у своєму житті. Ніяка інша книга не має подібної історії, і ніяка інша книга не є такою цілісною, як Біблія. Багато людей віддали за неї своє життя, багато людей намагалися знищити її, але вона оціліла. Біблія продовжує жити, тому що це керівництво Господа для життя. Вона відрізняється від будь-якої іншої книги, не тому, що обсяг її продажу вимірюється сотнями мільйонів. А тому, що вона дивовижно може змінити життя того, хто її читає. Вона дає відповіді на питання, що хвилюють кожну людину, вона показує нам напрям життєвого шляху. Людина, що прочитала Біблію, не може залишитися такою, як раніше слово Боже живе і змінює людей. Подивімося, як це сталося з народом ізраїльським, коли цар почув Слово Боже. Перед мікрофоном, пастор Віталій Козубовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні ми закінчимо вивчення другої книги Хронік. Давайте подивимося, що відбувається після того, як священник Хілкія знаходить у храмі книгу закону Божого. Читаємо 18 та 19 вірші 34 розділу. І доніс писар Шафан цареві, говорячи. Священник Хілкія дав мені книгу, і шафан перечитав з неї перед царем. І сталося як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати. Ці розірвані шати означали сильне потрясіння. Почувши вперше слово Боже, цар жахнувся. Він побачив, як далеко відійшов він і його народ від заповідей Божих. Читаємо 20 та 21 вірші. І наказав цар Хілкії, і Ахікамові, Шафановому синові, і Авдонові, Міхиному синові, і писареві Шафанові, і Асаї, царевому Рабові, говорячи: ідіть, зверніться до Господа про мене та про позосталих в Ізраїлі та в Юдеї, про слова цієї книги, що знайдена. Великий богнів Господній, що вилився на нас за те, що батьки наші не дотримувалися Господнього Слова, щоб робити все, як написано в цій книзі. Тільки повернення до Слова Божого приводить до відродження. Що ж сталося в наші дні? Чому немає відродження? Причина проста: церква відкинула Слово Боже, церкви спробували всі хитрощі, але нічого не відбувається. Відродження в такий спосіб не одержиш. Відродження настане тільки тоді, коли люди повернуться до Слова Божого і почують, що говорить Бог. Йосія вражений. Він хоче дізнатися, що буде робити Бог. Читаємо 22 та 23 вірші. І пішов Хілкія та ті, кому звелів цар до пророчиці Хулди, жінки Шалума, сина Токегата, сина Хасреного, сторожа Шат, а вона сиділа в Єрусалимі на новому місці і говорили до неї про це. А вона сказала до них: Так, говорить Господь, Бог Ізраїлів, скажіть чоловікові, що послав вас до мене. І ось що відповідає Бог Йосії читаємо далі: Так говорить Господь. Ось я наведу лихо на оце місце та на мешканців його, усі ті прокляття, що написані в книзі, яку читали перед Юдиним царем, за те, що вони покинули мене і кадили іншим богам, щоб гнівити мене всіма ділами своїх рук, і вилився гнів мій на це місце, і він не погасне. Бог пошле покарання, як і обіцяв. Однак у нього знайшлося також слово і Дайосії. Читаємо вірші з 26 по 28. А юдиному цареві, що послав вас звернутися до Господа, скажете йому так: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, про ті слова, які ти чув, за те, що змякло твоє серце, і ти впокорився перед лицем Бога свого, коли ти почув слова Його на це місце та на мешканців Його. І ти впокорився перед лицем моїм і роздер свої шати та й плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. Ось я прилучу тебе до батьків твоїх, і ти будеш прилучений до гробів своїх у спокої, і очі твої не побачать усього того лиха, що я наведу на оце місце та на мешканців його. І вони принесли відповідь цареві: Бог має намір судити народ. Але тільки після смерті Йосії, читаємо далі вірші з 29 по 31. А цар послав і зібрав усіх старших юдеї та Єрусалиму. І увійшов до Господнього дому цар і кожен муж юдеї, і мешканці Єрусалиму, і священики, і Левити, і весь народ від великого і аж до малого, і він прочитував у голос слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі. І став цар на своєму місці і склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом та додержувати заповіді Його і свідчення Його, і устави Його всім серцем своїм та всім життям своїм, щоб виконувати слова того заповіту, що написані в тій книзі. Друзі мої, давайте будемо з відвертістю і щирістю ставитися до написаного в Біблії. Я впевнений. Що сьогодні теж може стати відродження, тільки спочатку ми повинні повернутися до Слова Божого і дізнатися, чого хоче від нас Бог. Крім цього, народ Божий повинен повністю присвятити себе Богові для того, щоб не залишалося місця для байдужого служіння і щоб ніхто більше не намагався крокувати по життю зі світом і з Богом одночасно. Це неможливо. Наше серце і наше життя повинні бути повністю присвячені Богові, і коли це відбудеться, тоді Дух Божий зможе звершити свою справу. У 35-му розділі Другої книги Хронік мова йде про Пасху. Для цього покоління свято Пасхи було новою справою, і цікаво спостерігати, як цар Йосія ретельно дотримується всіх процедур, записаних у книзі Моїсея. Читаємо з 16 по 19 з 35 розділу. І була міцно встановлена вся Господня служба того дня, щоб справити Пасху і принести цілопалення на Господньому жертівнику за наказом царя Йосії. І Ізраїлеві сини, що знаходилися там, справляли того часу Пасху та свято Опісників сім день. І не справлялася Пасха, як ця в Ізраїлі від днів пророка Самуїла, а всі Ізраїлеві царі не справляли такої, як ця Пасха, що справив Йосія, і священики, і Левити, і весь Юда та Ізраїль, що знаходився там, та мешканці Єрусалиму. Вісімнадцятого року царювання Йосії справлялася ця Пасха. Пасха символізує смерть Христа. Народ Божий повернувся до пізнання того, що за гріхи необхідно приносити спокуту. Народ Божий дізнався про Пасху, тому що заново відкрив для себе закон Моїсея. Відбулася надзвичайно важлива подія. Бог говорить і не справлялася Пасха, як ця в Ізраїлі від днів пророка Самуїла. Саме завдяки Йосії відбулося це велике повернення до Слова Божого. А зараз. Ми дізнаємося про те, як померла ця людина. Тут буде доречно зауважити, що благочестиві люди, як і всі інші, теж роблять помилки. Отже, давайте прочитаємо про смерть Йосії. Почнемо з 20-го вірша. По всьому цьому, коли Йосія приготовив дім Божий, прийшов нехо цар Єгипетський, щоб воювати в Керкаміші над Єфратом, а Йосія вийшов навпроти нього. І послав той до нього послів, говорячи що мені до тебе, царю Юдин? не проти тебе приходжу я сьогодні, але проти дому, що воює за мною. А Бог наказав мені спішити, не протився Богові, що за мною, і нехай він не знищить тебе. Цареві Йосії потрібно було залишатися вдома і не вплутуватися в цю війну. Читаємо 22-й вірш. Та Йосія не відвернувся від нього. Але перебрався, щоб воювати з ним, і не послухався слів нехо, що були з Божого наказу, і прийшов воювати в долині Магіда. Йосія не бажає залишатися осторонь. І ось що відбувається. Читаємо вірші з 23 по 25. І вистрілили стрільці на царя Йосію, і сказав цар до своїх рабів Відведіть мене, бо я сильно ранений. І перевели його його раби з військової колесниці на його другий повіз, і відвезли його до Єрусалиму. І помер він, і був похований у гробах своїх батьків, а вся Юдея та Єрусалим були в жалобі по Йосії. І Єремія співав жалобну пісню по Йосії, і всі співаки та співачки оповідали в жалобних своїх піснях про Йосію, і так і аж до сьогодні, і дали їх за уставу для Ізраїля. І ось вони написані в жалобних піснях. Йосія був праведним і великим царем. Він сприяв великому духовному відродженню, великому наверненню народу до Бога. Але його смерть зупинила це відродження, і тепер кара Божа впаде на південне царство юдею. Зараз ми перейдемо до вивчення останнього 36-го розділу другої книги Хронік, в якому прочитаємо про полон юдеї. Дні Південного царства або царства юдейського закінчуються. Йосія виявився останнім праведним царем цього народу. Усі царі, що були після нього, були нечистивими. їхнє нечистиве правління тільки прискорило суд Божий над юдеєю. Всього кілька слів сказано про їхнє відношення до Бога і про те, що призвело до розпаду царства. Давайте прочитаємо про правління Йоахаза. А народ краю взяв Йоахаза сина Йосії, і настановив його царем в Єрусалимі замість батька його. Йоахаз був віку двадцяти трьох літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі три місяці і скинув його Єгипетський цар в Єрусалимі. І наклав кару на оцей край сто талантів срібла та талант золота. Цього сина Йосії скинув цар Єгипетський. Йохас був негідником і царював усього лише три місяці. Хід подій прискорюється. Далі у віршах з п'ятого по сьомий ми читаємо про правління його Якима. Його Яким був віку двадцяти п'яти літ, коли він зацарював, і одинадцять років царював в Єрусалимі. І робив він зло в очах Господа, Бога свого. На нього пішов на цар Вавілонський, і він закував його в мідяні кайдани, щоб відвести його до полону. А дещо з посуду Господнього дому на відправив до Вавілону і дав його до храму свого у Вавилоні. Під час правління його Якима проти юдеї виступив цар Вавілонський. А потім, у дев'ятому вірші ми читаємо про правління його Його Яхін був віку восьми літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі три місяці і десять день, і робив він лехе в Господніх очах. І цей цар протримався недовго. У віршах з одинадцятого по чотирнадцяти ми прочитаємо про правління Седекії, останнього юдейського царя. Седекія був віку 21 року, коли він зацарював, і він царював в Єрусалимі одинадцять років. І робив він зло в очах Господа Бога свого, не впокорився перед Пророком Єремією, що говорив із наказу Господнього. І він також відкинувся від царя Навуходоносора, що був заприсягнув його Господом і вчинив твердою свою шию, і став запеклим, щоб не навертатися до Господа, Бога Ізраїлового. Також усі зверхники священиків та народу ще більше грішили, шануючи Гідоти, поган, і вони занечистили Господній дім, якого він освятив в Єрусалимі. І далі, в цьому розділі ми читаємо про полон жителів царства юдейського. Навуходоносор тепер не просто стукає у двері. Він проламує стіну, спалює Єрусалим і бере юдеїв у полон. Ось як пояснює те, що відбувається Бог. Читаємо вірші з 15 по 20. А Господь, Бог їхніх батьків, усе посилав до них через своїх послів слова остороги. Бо він змилосердився над народом своїм та над оселею своєю. Та вони соромили Божих послів і погорджували їхніми словами, і насміхалися з його пророків, аж поки не піднісся гнів Господа на народ його так, що не було вже ліку, і він навів на них халдейського царя. І той позабивав мечем їхніх вибраних у домі їхньої святині, і не змилосердився ані над юнаком, ані над дівчиною, ані над старим, ані над старезним, усе дав в його руку. І всі речі Божого дому, великі та малі, і скарби дому Господнього та дому царя і його зверхників, усе переніс до Вавилону. І спалили вони Божий дім, і порозбивали мур Єрусалиму. І всі палати його попалили огнем, а всі дорогі речі його понищили. І пішло на вигнання до Вавилону, позастали від меча, і стали йому та синам його зарабів аж до зацарювання Перського царства. В наступному вірші наводиться ще одна причина Божого покарання вона більш цікава. Читаємо 21 вірш щоб виповнилося Господнє Слово, проречене Єремієми устами. Аж поки вподобає собі земля свої суботи, по всі дні її спустошення святкувала вона суботи, щоб сповнилися сімдесят літ. Як бачите, у Бога була подвійна мета в усьому, що він робить, закладений Великий Зміст. По-перше, народ відкинув пророків і час народу давно минув. Бог цілком міг відправити народ юдейський у полон ще сто років тому. Часом, я думаю, а чи не минув час і для нашого народу? Як довго ще буде Бог миритися з нашими гріхами? Час народу юдейського минув, і виправити цих людей було вже неможливо. У житті кожного народу є межа, далі якої він піти не може, і мені цікаво, скільки часу відпущено Богом нашому народові? По друге, Ізраїль не дотримувався суботнього року, ось уже протягом 490 років. Тим самим люди порушували закон, який вони отримували від Бога ще до того, як вони ступили на цю землю. Закон цей ми знаходимо у віршах з 1 по 5, з 25 розділу книги Левит, і Господь промовляв до Моїсея на Сінайській горі, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш їм, коли ви війдете до землі, що я даю вам, то святкуватиме земля та суботу для Господа. Шість літ будеш засівати своє поле, і шість літ обтинатимеш свого виноградника і збиратимеш урожай його, а сьомого року субота, повного відпочинку, буде для землі, повний відпочинок, субота для Господа. Поля свого не будеш обсіювати, а виноградника свого не будеш обтинати, саморослого колосу жнив твоїх не будеш жати. А грон з необрізаних виноградин твоїх не збиратимеш рік повного відпочинку буде для землі. Через свою жадібність народ не дозволив землі відпочивати в суботні роки, тобто не дозволив їй бути під паром кожного сьомого року, як того вимагав Бог. І люди були впевнені, що їм це зійде з рук. Так пройшло 490 років. А потім Бог сказав. Я виведу вас із землі обітованої на сімдесят років, щоб земля відпочила протягом тих років, які їй потрібно було дати для відпочинку. Ось чому полон тривав сімдесят років. Просто чудова точність. У зв'язку з цими подіями я хочу нагадати вам, що було написано апостолом Павлом у сьомому вірші шостого розділу послання до Галатів. Не обманюйтеся! Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Причому зверніть увагу у книзі Божій ні слова не сказано про 70 років вигнання. Народ вигнаний не тільки з землі обітованої. Народ опиняється за межами волі Божої. Годинник Бога працює тільки тоді, коли Ізраїль живе на своїй землі. Отже, з другої книги хронік. Ми довідалися про те, що народ юдейський схилився до загального відступництва. Однак це був час, до якого відносяться п'ять періодів духовного відродження, відновлення і реформації. Усі ці періоди характеризуються однією дивовижною рисою. Відродження за царя аси характеризується поверненням до Слова Божого та упокоренням Слову Божому. <Ав> відродження за царя Йосафата характеризується поверненням до Слова Божого та впокоренням Слову Божому. Відродження за царя Йоаша характеризується поверненням до Слова Божого та упокоренням Слову Божому. Відродження за царя Єзекії характеризується поверненням до Слова Божого та упокоренням Слову Божому. І нарешті. Відродження за царя Йосії характеризується поверненням до Слова Божого та упокоренням Слову Божому. У кожному випадку, друзі, повернення до Слова Божого призводило до покаяння народу і до його відродження, хоча і тимчасового. А завершується друга книга хронік подією, що дозволяє все-таки сподіватися на світле майбутнє. Ми читаємо про повеління заново відбудувати храм Божий. Ось що написано в 22 та 23 віршах 36 розділу. А першого року Кіра, царя Перського, коли сповнилося слово Господнє, проречене устами Єреміїними, збудив Господь Духа Кіра, царя Перського, і він оголосив по всьому царству своєму, а також на письмі говорячи. Так говорить кір цар Перський, усі земні царства дав мені Господь Бог Небесний, і він наклав на мене збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усього його народу, нехай буде Господь Бог його з ним, і нехай він іде до Єрусалиму. Про це повеління знову говориться на початку книги Єздри, де продовжується історична розповідь про народ Божий. Чудово бачити, що Бог, який відправив свій народ у вавілонський полон, усе таки не забув про нього, який добрий наш Господь. На цьому друзі ми закінчуємо вивчення другої книги Хронік, але не закінчується вивчення Біблії, в якій ще так багато святих сторінок, наповнених мудрістю Божою. Ми прощаємося з вами до наступного разу, нехай Господь усіх вас рясно! Благословить. This Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна, індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!